Правий сектор носив зброю і буде носити тієї пори, поки порахує за потрібне. Поки ми э, будемо захищати народ України, тому що, можливо, прийдеться, якщо влада буде вести себе так, як треба, ми поставимо її на місце. І ніхто нам не вкаже, зброю не носить. Не ви її нам давали, не вам її нам забирати. Хочете забирати, спробуйте. Хочете забирати, спробуйте. Я вже, я сказав, хочете забрати, хто з вас хоче забрати мої автомат? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати автомата? Хто хоче забрати мої ножи? Хто хоче забрати, нехай повідає, попробує забрати. Так от я вам кажу. Правий сектор носить зброю і буду сидіти до тієї пори, поки буде загроза нашій держави і нашому народу. Загроза закінчиться, зброя носити ми не будемо. Тому що ви думаєте, що помінялися одне свині приколіта на других, те, що чимось помінялося? Нічого не помінялося. Я на присідні вам всім заявляю, у Генській області повна буде заборонена комуністична партія, партія регіонів. Я звертаю до керівників партії регіонів. тут зараз на вічі, де в нас є для першого початку троє загиблих. Якщо керівники партії регіону і не, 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 не скинуться і своїх скромних мільйони защади і не куплять три хати чи три квартири для сім'ї загиблих, і правий сектор конфіскує ці квартири і хати колишніх керівників області і партії регіонів і віддасть їх для сім'ї загиблих. Це перше. Друге, наші бойко працює, той лікар на, на собі бату кочені, він там заяву там головний лікар. Немає, бо він, я боя він не на заяву, він умре від цього печені. Друге. І питання е, по муніципальній поліції буде прийнято чи не буде прийнято? Щоб нехай ж була створена муніципальна поліція, яка була охороняти наших громадян. Бо то, просто дехто, дехто вже думає, що сів на теплі місця, помінялися. Не для того. Гібли люди, не для того ми замерзли на барикатах, ми яку кров проливали, щоб дехто помінявся. Вчора цього виблядка, Сеньку, зупинив на народ, бо він їхав уже. з мигалкою, йому сказали, він вже наче фуркати люди. Вже він же". то прогнали одних, пружнемо і других. Вже да? сенька кролик, подумав, що він цар звірей. Його, його місце на свиноферми, Сергій серед кроликів, да? я заявляю, і сьогодні думає, що він будемо вести себе, так як він веде до людей, то й так не буде вести. Поставить їх на місці, так? Да? Поставили їх на місці, так? Да? Я говорю, всі рівні перед Богом, так? Да? Я скажу, як сказали американці, бо створив людей різних, кольто уравняв їхні шанси, так? Да? Буде рішати. Той, курка тримає Калашникова. Наші... Я випущу його тільки тоді, коли в нас буде порядок держави, буде порядок, буде створена муніципальна поліція, яка буде на вулиці за порядком за всім. У нас буде держава, да? все устаканиться, як кажуть, і буде по порядок. І коли всі будуть перед законом, да? а не, знову їм мигалки подавай, супереч подавай. А порівнення я кажу порівнящині. Рівщина – один із регіонів України. Я відповідаю за західний регіон, в західному регіону, загони правого сектора, загони УСО, зброї не зволють до пору часу, поки в нас не буде діяти повністю правові закони. Да? І повністю не буде контролювати порядок держави. І, якщо хтось думає, що він пише бумажку, то я, я казав. Якщо хтось глухий, німий і дурний, або щось з пам'яті зрозуміло, то я буду в Римській області хунту, да? а, а не ведуся на всій Західній Україні. І буде чеварити зосім по-другому. Керуйте нормально. Вам, е, я все зробив, пане Михайло, е, е, згоном зробив, щоб, е, роблю, щоб був порядок в області, все робив, щоб я нормально е, обласна рада, районах рада, Щоб сюди був порядок, а вже ви думаєте, що той час, що пожежі настав той час, що я вийду кудись. А мені скажуть, а хто ти такий? Да пошли, та нахер отсюда. І грудь скажуть, хто ти такий вже ми. Чим далі я більше ветеранів? чим далі відти, то, що каже, хто ти такий сайт? Йти бармаки, бармакі, да? там то є місце, так. Да? Ні. Не буде того, як було, коли була акція Україна без кучми. Коли ми пішли в тюрми, гнили в тюрмах, а другі прийшли в парламент. І коли прийшли до Точинова, корисподіє заявили, да? що будуть робити з тими серебряцями, що фабрикували справи, бо нічого не буде робити, вони високі спеціалісти, вони не будуть далі працювати. Да? Тобто якщо хтось думає, що і зараз так буде, що будуть дуже хитрі керівники опозиції. Які приїжджали на Майдан у теплих мерседесах і уїжджали назад, у теплі віли, і люди замерзали. Коли вони кричали один день, і і начали, що щось, то провокатори до Грушевського, а потім на другий день як бачили що рух пішов, то ми організували. Коли ми поїхали вихвальничку по, е, адміністрації, кричали провокатори, а потім вже присилали своїх керівників. Ми вже приїхали туди назначене. Цього не буде. Запам'ятайте. Розумні участь на дурних, на чужих помилках, дурні на, на своїх, ідіоти ніколи. То ми, хоча б, дурні будемо, ми виносилися на своїх помилках. І хтось думає, що ті тріші за нас. І думаєте, що це тільки те, що ми носимо з тих з нас, які те, і те є. Дивіться. Да? Тепер я вам сказу, що ми прийняли взагалі і чого це так було. Питання номер один.